У нас чергове відео. Нагадую вам, що ми вже збираємо на рівненські дрони, щоб допомагати ЗСУ. Тому в кого є можливість, прохання донатити. Посилання на реквізити будуть під відео. От, ну сьогодні зробимо таке відео відповіді на питання. Дуже багато питань. Важко всім відповідати, коли там пару тисяч коментарів. Це просто практично нереально. Комусь відповісиш, комусь не відповісиш, хтось буде ображатися. Тому я вирішив зробити відео, щоб дати відповідь на питання. Що таке Оствиця? Ostvytsya – це парк історичної реконструкції на березі Басівкутського озера. І основний напрямок – це реконструкція, створення човнів, відтворення будівель, відтворення якихось артефактів, які були в давнину. І це відтворюється епоха часів давньої Русі. Тобто 10-12 століття, приблизно цей період ми захоплюємо. Де знаходиться Оствиця? Оствиця знаходиться на березі Басівкутського водосховища в місті Рівному. Питання, яке задають постійно, скільки років Босі? Скільки років Босі, знаємо тільки приблизно. Теоретично, коли ми його взяли, йому було рік. Теоретично. Він у нас вже рік, мабуть, скоро буде, ну, може два, може три максимум. Молодий ще хлопчина. Ще питання, на яке перестали відповідати ми, коли будете стригти. Це вже могли люди погуглити і побачити, що стригти овечок потрібно тоді, коли ночі стають теплі. Тому що спати в холоді їм буде погано, вони захворіють та помруть. Тобто стригти ми будемо, коли стабільно буде тепло вночі. М'ясо. Ще одне питання, яке вже замучило, чи не віддаємо ми на м'ясо і так далі. Овечки, свинка, коза, нутрії – це в нас тваринки, які просто живуть на Оствиці. Треба буде єдине, що баранців стерилізувати, тому що ми таку кількість тварин просто не винесемо, нам вже їх багато. Нутрій будемо роздавати. Кому треба нутрій, приходьте, забирайте. Іди. А ви що, малечі? Будете обідати капібару? Прийшли, все забрали. Голода. Припутні. Це один з тих птахів, які звикли до людей, які живуть уже поряд з людьми. Їх стало дуже багато. І зараз вони літають, курличуть по всій Оствиці. І з теплих країв прилетіли лелеки. Минулого тижня вони летіли клином багато. Десь штук 15-20 ми нарахували, а це вже Прилетіли ті, що живуть тут. О, пірникози навіть припливли вже.